Чарівні таблетки для краси і молодості. Саме так хочуть всі люди світу. Мати якусь одну, дві, ну раптом три чарівні таблетки для того, щоб бути красивими і молодими довго. Інформації про харчування і здоровий спосіб життя безліч. Як обрати ту, яка дозволить омолодитися через здоров'я? І ми обрали для вас перелік найкращих, най, найефективніших дій, які уповільнюють старіння. У кожної з нас своє своє уявлення про так званий здоровий спосіб життя. Але є певний набір поведінки, який обов'язковий до виконання. Це дії, які на сьогоднішній день мають наукове підтвердження і дуже сильний стримуючий вплив на наше старіння. Ми мало рухаємося. Вранці встаємо, похапцем зібралися, сідаємо в ліфт, з ліфта пересідаємо в машину там, чи в якийсь громадський транспорт, їдемо на роботу, на роботі сідаємо за стіл, за столом робимо якісь важливі справи. Ми знаємо, що нам треба рухатися, але ми по великому рахунку постійно сидимо. Фізична, щоденна фізична активність – це є реально цей крутий омолоджуючий лайфхак, який допомагає на основі наукових досліджень не лише нарощувати м'язову масу, але він допомагає запустити важливі процеси в нашому організмі. Розліпляються капіляри після того, як ви спали. Починає рухатися лімфа і виводити токсини з вашого організму. Тому, коли ми прокинулися, першим, що нам треба зробити, нам треба випити склянку тепло гарячої води без меду. Оця теорія, що мед має багато користі, направду це так. Але цю користь має лише одна чайна ложечка без верху. Фруктоза, яка є в меду, вона в передозуванні негативно впливає на наше ранкове сприйняття корисних речовин. Обов'язково вранці треба зробити м'язеву роботу, легку зарядку для розлипання капілярів. Коли ми рухаємося, омолоджуємо свої клітини. Про це доведено уже багатьма науковими статтями. А найголовніше, що при нашому русі зменшується гормон стресу кортизол. І багато скажуть, та я там не переживаю, в мене немає гормону стресу, хоча зараз ми живемо у час повномасштабної війни, і в цей час кортизол настільки надовго закріпився в нашому організмі, що з гормону, який нас мав захищати і стимулювати, він перетворився на гормон вбивцю. Як його побачити? Подивіться на свій живіт.
Подивіться, поміряйте свою талію. Якщо ваш, ваш живіт можна ось так взяти руками, оце працює кортизол. Якщо ваша талія у жінок поза вісімдесят сантиметрів, а у чоловіків поза дев'яносто п'ять сантиметрів, ось так працює кортизол. Тому е, дуже важливо е, розуміти, що фізична активність інактивує кортизол, і ви починаєте зменшуватися в об'ємах, візуально худнути, бо інакше оцей кортизол, що є у вас в організмі, візьме своїми мішенями не лише вашу талію, але і вибере серце, судини, мозок. Дуже важливо робити вранці розтяжку, тому що для людей, які сидять, оця п'ятнадцяти-тридцятихвилинна ранкова зарядка, фізична активність – це не лише про гарну фізичну форму. М'язева робота сприяє виділенню в клітинах певних ферментів, які очищають ці клітини від залишків розпаду речовин і гормонів. Я думаю, що я вас переконала, що ваша ранкова зарядка біля ліжка, простукування п'ятками, тараканчик, присідання зубною щіткою, прості кроки, які ми вчимо в нашій школі стрункості, створюючи для вас звички, на які ви навіть не задумуючись, витрачаєте п'ять-десять хвилин часу, роблять в ваших клітинах очищення з допомогою ферментів, виводять токсини і так само залишки розпаду різних речовин, а найбільше вони інактивують кортизол, який може обрати своєю мішенню ваше серце, судини, мозок. Кожен сьогодні вранці, завтрашнього ранку встає і робить ранкову зарядку біля ліжка з думкою про це. Наступний важливий елемент у нашому образі здорового життя – це має бути сніданок і збалансована їжа. Сніданок – це головний прийом їжі. І я дуже хочу, і з таким посилом ідуть всі наші учні школи стрункості, зі словами, що сніданок треба заслужити, і обід треба заслужити, і вечерю треба заслужити. Якщо ви прокинулися і напівсонною мухою пішли в кухню, щось собі там накалапуцькали в тарілці і думаєте, що воно вам пішло на користь, ні. Тільки тоді, коли ви запустили свій шлунок, розігнали лімфу, навчилися порахувати білок, випили теплу, теплу гарячу воду, зробили лімфодренажну зарядку простукування п'ятками, яка доведена вже академіками про те, що вона найбільше омолоджує наш організм, вона як той е, такий, знаєте, механічним рухом починає працювати ваша лімфа, ті токсини починають виводитися, а присідання зубною щіткою – це такий простий навик, який створює рух для ваших суглобів, покращується вироблення міжсуглобової рідини. От коли ви це все зробили, тоді ваш сніданок направду піде на користь. Але найгірше, що може для себе зробити сьогоднішня сучасна людина, це пропустити сніданок або замінити його там елементарно кавою чи якимись пластівцями і подумати, що ви поснідали. Це дуже велика помилка, яка знищує ваш організм, знищує вашу красу на етапі кожного ранку. Не робіть так. Щоб зробити для свого організму баланс, дуже важливо розуміти, як формується тарілка молодості. Баланс продуктів у вашому орган... вашій тарілці має бути ось такий, як у вас у нас є зараз на слайдах. Але щоб вам картинка склалася, пам'ятайте, при кожному прийомі їжі на першому місці у вас мають бути зелені листові овочі в сирому вигляді. Причому вони мають бути різні. Це може бути шпинат, кріп, кінза, петрушка, капуста, хрестоцвітні. Чому? Тому що вони містять багато харчових геропротекторів. Розшифровую: геро – старіння, протектор захищає від старіння. Наприклад, в петрушці є речовина, це апегенін, а в капусті індол три бікарбінол, які призуп... роблять очищення наших клітин від е, поганих різних факторів е, і не дають цим клітинам старіти, і спонукають до цього процесу автофагії, самоочищення і детоксу клітин. А отже, ви довго залишаєтеся молодими, е, в, якщо в вашій половині тарілці є продукти зеленого кольору, різного виду капусти, це може бути капуста квашена, сира, тушкована, не має значення, але на кожному прийомі їжі обирайте для себе різну капусту і різні, різну зелень, тобто продукти рослинного походження не менше, ніж сто п'ятдесят — двісті грам один прийом. сто п'ятдесят — двісті грам. Поважте це один раз, для того, щоб зрозуміти, а скільки це виглядає, і тоді ви вже будете робити це все на око. Але така кількість сто п'ятдесят — двісті грам повинна бути в кожній вашій тарілці. Також у вашій тарілці повинні бути фрукти до ста п'ятдесяти грам в день, ягоди, насіння, горіхи щодня. Але пам'ятайте, що на першому місці мають бути зелені листові овочі. Давайте розглянемо візуально, як виглядає тарілка на сніданок, на обід і на вечерю. На сніданок ви робите на своїй тарілці повний, повний такий, знаєте, мікс всього корисного. Це має бути і білок, і наша зелень, і хороші жири, для того, щоб вони могли тримати і допомагати засвоюватися білку у вашому організмі. Сніданок повинен бути абсолютно повноцінний і щоразу різний. Дуже важливим е, таким елементом сніданку мають бути і найкраще, мають бути яйця.
Недавно про них говорили, що вони неймовірно шкодять, в них є холестерин і там різних багато хворіб. Зараз ці всі міфи розвіяні, і яйця стали на один з найкращих щабелів, найкорисніших продуктів для харчування і для сніданку. Обід також ми розбираємо його максимально багато, додаємо і гарнір, який може бути у нас і самі цільнозернові крупи, і різні, також багато овочів, пам'ятаєте, половина овочів, і багато якісного білку, про нього ми поговоримо пізніше. А от вечеря має бути абсолютно без вуглеводів. І двічі на тиждень попробуйте відмовитися від вечері, для того, щоб ваш організм міг сам очиститися і сам відновити багато своїх функцій. На вечерю у вашій тарілці є половина тарілки зелені і білок. Бажано, це може бути риба або якийсь рослинний білок, який легко засвоюється, а значить омолоджує ваш, ваш, орган, ваш організм. Треба пам'ятати, що наша їжа має бути місцева, та, до якої звикли наші предки. А ягоди – це наші бестселери. А ще дуже важливо, важливо знати, що ягоди – це практично єдиний продукт на планеті, до якого не торкнулася селекція та рука людини. Особливо цінні дикорослі ягоди, такі як ожина, малина, суниця. Вони в процесі тривалої еволюції накопичили кольорові пігменти, які називаються фітонутрієнти. І це є найкращі, справжні борці зі старінням. Найперше, вони позитивно впливають на наш кишківник, і в якому спонукають утворюватися якісні бактерії молодості, так звана мікрофлора молодості, яка виділяє метаболіти, які захищають кишківник від запалень, виразок, а важливо ще й онкології. А ще завдяки ягодам виробляються речовини, які в нашому мозку стимулюють утворюватися гормони задоволення. І, відповідно, дякуючи їм, у нас гарний настрій і захищена пам'ять. Поставте собі за правило, щодня на вашу тарілку має бути склянка ягід, вона може бути як і в свіжому, так і в мороженому вигляді, які ви заготовили собі ще влітку, і які в мороженому вигляді не втрачають своїх корисних продуктів. Тому е, знайте ще один нюанс, що ягоди – це є е, хороше джерело антиоксидантів. Антиоксиданти – це елементи, які омолоджують нас за рахунок того, що діють, працюють з вільними радикалами. А вільні радикали – це є шкідники, від яких ми просто не можемо позбутися, тому що вони у нас утворюються за рахунок нашого способу життя, сонця, поганої екології, голубого світла екранів. Це все причини, які створюють, які є в нашій шкірі і в тілі антиокс... вільні радикали, а антиоксиданти нам дуже потрібні. Так от, для краси жіночої шкіри прекрасним українським суперфудом є склянка хороших ягід, бажано лісових, які ви заморозили собі ще влітку, а влітку пам'ятаєте, що кожен день на вашій тарілці має бути різноманітні ягоди. Горіхи і обов'язково насіння льону. Взагалі горіхи надзвичайно цінний продукт, який містить якісні рослинні омега три і шість жирні кислоти. Зараз існує переконання в тому, що омегу краще брати з риби, але наше харчування має бути збалансованим. І саме рослинна омега впливає на певні клітини нашого організму, на ту ділянку мозку, яка відповідає за швидкість прийняття рішень і за нашу тривалу і довготривалу пам'ять. А статистика підтверджує, що всі довгожителі землі вживали норму горіхів щодня. Яка ж норма споживання горіхів? Візуально це наша долонька п'ятнадцять-двадцять грам в день. Для нас дуже важливо розуміти, щоб це ми ніколи не забували. Ловіть мій особистий лайфхак. На столі в моєму будинку завжди стоїть вазочка з нормою горіхів для цілої сім'ї. І е, всі, хто проходить поруч, собі можуть потягнути ці горішки. І я знаю, що або є з'їджена норма горіхів в день, або її, або вона не з'їджена. Таким чином, ви забираєте в ваших членів сім'ї і у вас бажання поласувати цукерками, які у нас так красиво люблять виставляти в вазочки, а даєте на противагу дуже цінний продукт, який працює і над вашою молодістю, і над вашим мозком, і над вашою пам'яттю за рахунок своїх омега три і шість жирних кислот, і за рахунок того, що він має такі компоненти, які впливають на наш мозок. Недаремно волоський горіх, якщо його розрізати, подібний на людський мозок. Одну четверту збалансованої тарілки мають включати цільнозернові продукти. Зараз є багато нарікань на те, що, на те, що цільнозернові продукти не дуже якби, корисно, тому що вони не підходять людям, які мають непереносимість глютену. І люди не завжди зможуть споживати ці продукти. Ви знаєте, може це і так, але реально лише один відсоток людей мають справжню глютенову, глютенову непереносимість, а більшість людей має порушення роботи шлунково-кишкового тракту через розбалансоване харчування. А насправді цільнозернові продукти – це суперкорисний продукт, тому що вони містять багато клітковини, висівки, які нормалізують рівень холестерину, цукор в крові, дають відчуття ситості надовше, ніж швидкі вуглеводи. Але норма споживання невелика, це є сімдесят-дев'яносто грам на день. Сюди входять і борошно цільнозернове, і крупи, і вироби з цього борошна. Тому, коли ви кладете собі на тарілку, знову ж нагадую, зважте один-два рази ту кількість цільнозернових продуктів, щоб потім на око розумітися, а що ж у вас зараз на тарілці є і чи не переїдаєте ви е, цільнозернових продуктів.
Одну четверту харчової тарілки мають становити білки. Норма білку – це від одного до одного і двох грам на один кілограм вашої ваги. І ми про це детально вчимо і розбираємося на школі стрункості. Напевно, що однією з найважливіших звичок омолодження і найголовнішим еліксиром молодості є білок. Адже він є таким поживним елементом, який будує всі клітини нашого організму, починаючи від шкіри, серце, серцевих наших капілярчиків, самих м'язів, серця, все, до чого ви торкаєтеся, це є білкові структури, це є білок. І коли ми його не даємо вранці нашому організмові, у нас з'являються набряки, у нас не йде засвоюваність нормальних різних корисних поживних речовин, не засвоюються вітаміни, тому що білок не запустив ці всі процеси, які, які, завдячуючи яким він будує наше тіло. Що таке білок? Сюди входять всі види м'яса, риби, морепродуктів, яйця, бобові з низьким вмістом крохмалю, це є сочевиця, нут, маш, арахіс, гриби, брокколі, горіхи, кунжут і мак. Хочу наголосити, що одним з найкращих омолоджуючих білкових продуктів є сочевиця. Якщо ви подивитеся, що їдять красиві, багаті люди, то на їхній тарілці завжди є сочевиця. Але е, найкраще, коли ви будете думати про своє здоров'я, щоб білкова частина вашої тарілки на п'ятдесят відсотків складалася з рослинного білку, в тому числі сочевиця, нут і маш, гриби, тому що тваринні джерела зараз мають дуже багато гормонів, антибіотиків, факторів росту. А для жінок, які мають сорок п'ять плюс, склад білкової частинки тарілки має складати сімдесят п'ять відсотків з рослинного білку. Це знати про білок, бачити його в своїй тарілці, вміти рахувати – це дуже важливий навик для кожної мами, яка хоче виростити здорову дитину. І коли ми говоримо про імунітет дітей, ми думаємо про вітаміни. А зазвичай імунітет дітей, імуноглобуліни – це все білкові структури. І наші діти хворіють не тому, що їм мало вітамінів, а тому, що їм зазвичай мало білку, який ми заміняємо швидкими шкідливими вуглеводами, що піднімають високо інсулін і дають можливість дітям забирати таку, знаєте, бути такими гіперактивними. Ми думаємо про те, що чому це вони гіперактивні, а я в такому випадку завжди говорю, що перед тим, як відвести дитину до психолога, відведіть маму до нутриціолога, тому що мама повинна розуміти, що вона кладе в тарілку дитині, не лише собі з точки зору омолодження довголіття, але і в тарілку дитини. І про це ми також говоримо на нашому великому курсі «Школа стрункості», де повністю розказуємо на прикладах і меню, і розбору ваших особистих тарілок пояснюємо, який білок з чим краще поєднувати, як він краще засвоюється, як знайти самодіагностику собі і дитині для того, щоб дитина була і мама молода, а дитина здорова. Дуже важливо для здорового способу життя розуміти, що таке щорічний чекап аналізів і усувати дефіцити разом з нутриціологом. Зазвичай, зробивши чекап аналізів, елементарний аналіз крові, подивившись на те, що в нас там умовно гемоглобін в нормі, ми вважаємо, що ми зробили просто мега круту справу для свого тіла. Це далеко не так. Головна перевага чекапу, взагалі, що таке медичний чекап, це комплексне обстеження всього організму, на основі якого ви дізнаєтеся про стан свого здоров'я. Але є така річ, яка називається реферальні значення, тобто нижня і верхня межа певних наших показників і коридори здоров'я. І щоб ваш організм був здоровий, важливо, щоб ці ваші показники були не, не в межах верхньої або нижньої, а щоб вони були в коридорах здоров'я. От саме там і є захована ваша енергія, сила, сексуальність, гарний вигляд, красиве волосся, бажання щось робити, відчуття постійної енергії в цих коридорах здоров'я. Тому головна перевага чекап-обстеження – це рання своєчасна діагностика багатьох небезпечних і навіть смертельних захворювань. Тому я вам рекомендую щороку, я для себе це роблю завжди на день свого народження, багато медичних лабораторій мають великі знижки до дня народження і роблять зараз такі класні, правильні чекап-листи для жіночого або чоловічого здоров'я, здавати повний чекап аналізів, проходити У З Д один раз в рік. Ми живемо в час повномасштабної війни, ми живемо в час постійного стресу і того гормону кортизолу, який є гормоном-вбивцею. Гормоном він може так працювати з вашим тілом, що ви його не зрозумієте, не побачите, але він може довести певні нюанси, які є в вашому тілі, які би без нього жили би до кінця ваших днів, до точки неповернення. І це треба побачити вчасно. Наведу на прикладі вітаміну Д, який може кожен з вас перевірити навіть без нутриціолога і без лікаря. Вітамін Д – це напівгормон, який, здається, тільки в приватних лабораторіях, і він має умовні ось такі реферальні значення. Нижня межа тридцять, верхня межа сто вісімдесят. Недобре, коли він на верхній межі, і, в принципі, недобре, коли він на нижній межі. Зараз повальне, повальний дефіцит вітаміну Д, який пов'язаний з тим, що жінки користуються кремами з ес пе еф-факторами, які не пропускають як і корисні, так і шкідливі сонячні проміння. Жінки поставили на перше місце фотостаріння, тобто те, що сонце на них і нас старить, від нього треба захищатися ес пе еф-фактором, але аж тепер зрозуміли, що цей ес пе еф-фактор нас, нам не дає створюватися вітаміну Д в нашому, в нашій шкірі. А значить, ми його не можемо в такій кількості добрати з їжею.
Коли у вас вітамін Д на рівні тридцять, я називаю це плінтус, тобто це є нижній рівень, ви можете за собою спостерігати поганий сон, депресію, небажання щось хотіти, болі в суглобах, у вас буде зменшуватися кісткова щільність кісток, тому що без вітаміну Д не засвоюється ні кальцій, ні магній в наших кістках, скільки би ви його не їли, і навіть скільки би ви його не пили додатково, все одно він не буде там засвоюватися без вітаміну Д. Я вже повторила, це понад дві тисячі процесів в організмі, які контролюють цей напівгормон. Вам потрібно довести свій вітамін Д до кількості шістдесят сімдесят. Це робиться кількістю не тисячу і не дві тисячі міжнародних одиниць, три-чотири тисячі міжнародних одиниць протягом певного періоду часу, хоча б півроку, але перед тим, як ви здаєте наступний аналіз, не пити вітамін Д хоча б десять днів. І саме цим вітаміном Д, який ви можете самі собі продіагностувати, можна закрити дуже багато дефіцитів. Але найкраще зробити чек-ап свого здоров'я і пройти е, повну консультацію у нутриціолога, який вам розпише за закриття ваших дефіцитів, ваш, скоректує ваше правильне харчування, навіть може дати вам і меню, і різні корисні поради, які допоможуть вам зберегти своє здоров'я і не дійти до точки неповернення. І ще одна дуже важлива річ – це сон. Сон має безпосередній вплив на імунну систему людини. Досить, якщо у вас не досить тривалий або неякісний сон, він знижує рівень імунних клітин та антитіл, що робить організм більш вразливим до інфекцій і різних захворювань. Порушення сну пов'язані з підвищенням розвитку, розвитку серцево-судинних захворювань, таких як артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, інсульт. Не досить якісний сон може спричинити ще більше збільшення рівня стресу і впливати на рівень гормонів, що контролюють артеріальний тиск. А у психічному плані не досить тривалий сон може привести до різноманітних проблем, таких як збільшення депресії, тривожності, різних розладів і настроїв. Тому е, пам'ятаємо, що власне неякісний сон впливає на вироблення гормонів щастя, серотонину та допаміну, який може впливати на загальний настрій і емоційний стан людини. Особисто я називаю сон головним анті-ейдж гормон, гормоном, який дозволяє і потрібен нам так само, як і повітря. Тому що під час сну наш організм відновлює свій хімічний баланс, а сон, а мозок створює нові нейронні зв'язки. Тому постійне недосипання впливає і на якість шкіри, і на мішки під очима, і на якість вашого життя. Тому що жінка, яка не доспала, Вона не має того блиску в очах, вона стомлена, вона виснажена. Де у неї буде ця іскорка е, сексуальності? Тільки тому, що вона не виспалася. Мелатонин, гормон і гормон сну, який виробляється в шишкоподібній залозі, перебуває в нашій порожнині черепа і регулює, і регулює саме цей ритм сну і неспання. Відповідає за е, стабілізацію циркадного ритму внутрішніх годинник людини, завдяки чому організм знає, коли потрібно лягати спати, а коли потрібно прокидатися. І ви знаєте, недаремно людям, які працюють вночі, у яких змінені ці циркадні ритми, більше платять. Тому що коли не притримуватися циркадного ритму, який створений природою, організм швидше зношується, швидше знищується і, відповідно, скоріше помирає. Тому, якщо ми сьогодні подивимося на головні чотири, чотири, чотири чарівні таблетки, які уповільнюють нашу старість, і підведемо підсумки, то це буде наша щоденна фізична активність, правило здорової тарілки, головних суп-, українських суперфудів, щорічний чекап аналізів і усунення дефіцитів разом з нутриціологом і е, гормон сну як головний анті-ейдж гормон нашої молодості для всіх.